Друзі, всіх вітаю! Не хотіла записувати відео, бо якось не до цього було і не було часу, але дуже багато людей пишуть мені вже в особисті повідомлення в Телеграмі і не тільки, в коментарях питають, де ми пропали і чи в нас все гаразд. Тож, кажу, ми потрапили в лікарню і не туди, куди ми збиралися, а попали з підозрою на пневмонію. Зараз вам розкажу, що сталося. У попередньому відео я вам казала, розповідала, що ми їздили до невролога, розповідала, як ми з'їздили, і після цього ще заїхали на дитячий майданчик. Тож, після цього дорогою додому ми довго чекали на тролейбус, трохи змерзли. І дорогою додому їхали, і доня просто весь час кашляла, просто її почав душити кашель. Ми приїхали додому, вона продовжувала кашляти, я їй гарячого чаю, там меду, сироп від кашлю дала. І вона заснула. Заснула, трохи перекимарила, ввечері більш-менш якось, ну там кашлянула пару раз, ну, думаю, ну може перемерзла дитина. Потім е- в нас якось так вийшло, просто вона всю ніч не спала. Просто всю ніч, ніч. Вона кашляла, е- почала вона засипати, е- десь було двадцять хвилин на сьому ранку, двадцять на сьому. Почала засипати, я вже, в мене дуже боліла голова, неймовірно, в мене були червоні очі, дуже хотілося спати. І цей, вона щось дві хвилини покимарила і прокинулася ще десь півтори години гацала. Потім ми позасинали. Прокинулися десь вже в пів дванадцятого дня, і в неї почався, вона ось дихає і чутно свист. Я так злякалася, сказати, що я з таким стикалася, ні, я з таким не стикалася. Я скільки от особисто хворіла, чи там хтось з рідних, я такого взагалі не пам'ятаю.
Ну, і, в общем, я зайшла у застосунок цей Helsi, записалася на прийом до нашого педіатра, до лікарки, і ми поїхали.
Ми дуже поспішали, щоб встигнути на наш час, а по факту виявилось, що все одно жива черга, і було десь три або чотири родини, тож довелося почекати. Отже, попали ми на прийом, розповіла лікарці, що сталося. Вона послухала, почала слухати і каже, що ну, в неї, в неї такі очі, погляд був, знаєте, такий збентежений. Каже, їжджайте додому, викликайте швидку і лягайте в стаціонар. У вас або гострий бронхіт, або, можливо, пневмонія. Треба зробити знімок.
Отже, ми поїхали додому. Перше, що я зробила, це вирішила нагодувати доню, тому що, думаю, як ми потрапимо в лікарню, знаючи її, як вона не їсть в якихось незнайомих чужих місцях. І зранку теж я її, ну, не зранку, теж будила, ми поспішали, щоб потрапити в лікарню. І це. І думаю, треба її обов'язково нагодувати. Поки я її годувала, вона там поки плямкає жує, я почала складати якісь там маломайські речі, просто саме найнеобхідніше. І це. І загуглила, ну, просто як викликати швидку в Харкові. І, по-моєму, був <laughs> номер сто дванадцять, я вже, знаєте, в такому стані, я навіть не пам'ятаю, це якась, ну, екстрена служба. Туди можна дзвонити, будь-що у вас сталося, і вас там скерують, далі направлять, дуже все швидко відбувається, швидко відповідають, з'єднують, ну, все супер в цьому плані. Тож, викликали швидку, швидка приїхала просто за секунду. Я була в шоці, вони мені дзвонять, кажуть, ми під під'їздом. Я побігла, спускаюся, кажу, як ви так швидко приїхали? Вони кажуть, що вони просто були в цьому районі. Ви знаєте, я, ну, це дуже добре, що, ну, так швидко вийшло, але е, я розраховувала, що я ще встигну щось там перевдягнутися, щось там допакувати. І просто, ну, розуміється, вони піднялися, ще там записали все, послухали її, все я там їм розповіла, як що до чого. І потім, ну, що потім? Потім ми вдягнулися та й поїхали, нас відвезли у лікарню. Лікарня знаходиться далеченько від нашого району.
Але це не важливо. Коли ми вже приїхали, там оформилися, виявилося, що я не капці собі не взяла <laughs> нічого. Ну, як нічого. Ну, в основному капці то проблема була, але дякувати добрим людям, я її вже вирішила, вже мені купили. Чоловічі, але байдуже, <laughs> яка різниця, це набагато більш е, краще, ніж ходити у кросівках, ноги парити. Просто дякую добрим, небайдужим людям. Ці лікарі швидкої ще коли ми були вдома, взяли, зробили тест на ковід у доні, ковіду нема. Коли ми приїхали тільки на швидкій у лікарню, теж там побрали якісь аналізи, навіть у мене. <laughs> І цей, і що далі? Спитали, чи немає, ну, теж заново все по новій розповідала. І спитали, чи немає в доні якихось хронічних захворювань, там неврологічних. Я ще почала розповідати нашу всю цю історію з катаннями, ході-, ходіннями, ходжіннями <laughs> по лікарнях. І цей... І почав лікар дивитися просто всі ці виписки, результати тих прийомів, що, ну, що ми були. І просто після кожного прийому, після кожного лікаря нема жодного діагнозу, навіть те, що вони писали, все під знаком питання. І він каже, ну, якщо, ну, просто, ну, теж, ну, здивований, каже, ну, якщо вони не знають, то хто? Якщо вони спеціалісти і не знають. Ну, зрозуміло, що такий діагноз там е- не поставиш, е- знаючи люди, вже мені за це казали, що навіть той там аутизм, так, що він е- там до трьох чи до чотирьох, до чотирьох, мабуть, років не ставиться. Ну, в общем, не про це. В общем, поклали нас у лікарню, послухали, так, ну, теж сказали, один лікар послухав, інший, і теж сказали, що бронхіт і, можливо, пневмонія, пневмонія по лівій стороні. Рентген нам того дня не зробили, коли ми поступили, бо, ну, не знаю, тільки, може, зранку там можна, ну, ну, мабуть, так. В общем, зробили доні, поставили катетер. Це теж окрема історія. Почали бити вени і тільки з четвертого разу, тобто чотири дірки получилося, дві на одній руці, дві на іншій. Просто щось там Не знаю, що, що, що там не, не, не виходило. <laughs> Коротше, в них є цей бідна дитина там плакала, верещала. Ну, поставили катетер, ввели антибіотик, там ліки, і два рази зробили інгаляції, ходили ми на інгаляції. І їй в цей день, ввечері, їй вже навіть стало краще, ось навіть, ну, не слухаючи, так, ось через ці <laughs> апарати їхні, просто так, ну, не, зник цей свіст, коли вона ось дихала, так, зникло вже це. І теж ввечері лікар, лікар прийшов, послухав її і, ну, теж каже, що вже краще. Вночі доня бухикала, але, ну, не було цього свісту, і вже змінився звук кашлю, то в неї він такий сухий був, ну, не знаю, як пояснити, який він став, але змінився, по-іншому вже стало. Вночі ми не спали півночі, доня отож бухикала і через це не могла заснути. Ну і я, соответственно, разом з нею потім десь біля третьої години уснули. І не знаю, скільки я проснулася, о п'ятій, о пів на шосту. Ну, в общем, ще було темно. Зняла телефон з зарядки і щось полізла цей клацати. Ще чоловік мені написав, там теж прокинувся вже, так рано він прокидається. І щось, ну, лежу, переписуюся з ним, і як почалися ці вибухи, ну, хто в Україні знаходиться або хто читає новини, е, сьогоднішня ніч а-ля ранок, ну, <laughs> плавно переходяща у ранок, так, була жахлива в багатьох містах. Так. Е, в новинах писали, що вибухи були тільки три, по факту, ну, я чула більше. Ну, дуже страшно було, дуже страшно. Е, ми знаходимося аж на сьомому поверсі, наш корпус. Дуже все чутно. І, в общем, в общем, виявилося, що вибухи були у нашому районі, там, де ми мешкаємо, ну, там, де наша квартира. Не знаю, що там. Знаю тільки, що одразу там пропало світло, <clears throat> але вже десь після обіду щось там полагодили, зробили і, ну, відновилося електропостачання.
Тож я від доні просто не відходила, ці, ну, почала читати новини, дивлюся, що продовжуються ці ракетні, ракетні обстріли. Думала, ну, я ж собі прокинулася, лежала, думала, поки доня спить, схожу там, помию волосся, обмию, ну, скупаюся там так, поки вона спить, але просто <laughs> ні, нікуди не пішла, бо страшно було. Страшно було її залишати. І через трохи вже почало світлішати, вже десь, не знаю, або пів на сьому, або пів на восьму, ні, не пів на восьму, це було раніше, може пів на сьому, близько сьомої вже прийшла до нас медсестра, ввела доні через катетер ліки, і доня через це трохи прокинулася, ну така, знаєте, в полудромі була, ну і каже, як ви вже прокинулися, ходімо подихайте, зробимо інгаляцію. Ну, що робити, пішли. Подихали, вернулися, повернулися назад у палату. Потім десь без двадцяти вісім прийшов лікар, послухав доню, каже, о, вже краще, ліпше, ніж було попереднього дня, так. Ну і потім щось туди-сюди, доня почала засинати, ну тож не доспала дитина, почала засинати, прийшла інша медсестра, каже, ходімо, кров здамо на аналізи. Пішли, розбудила доню, пішли ми і почали теж, не знаю, ні, їй, по-моєму, одну дірку пробили, але не йшла кров, вони її там щось жмакали, цей вже навіть той жгут розв'язали на руці, давили, тиснули, ну, в ітогі, в ітозі набрали там дві пробірки, скільки їм там треба було. Боже, бідна дитина, <laughs> її аж трусило, колбасило, бідолашно. Ох. Потім ми повернулися знов до палати, щось там туди-сюди, туди-сюди, і вона почала засинати. Десь вже, я не знаю, скільки там, півгодини пройшло, там сорок хвилин. Тільки вона заснула, знов приходить е- співробітниця і каже, спускайтеся на перший поверх на рентген. Я кажу, вона тільки заснула, ну, будіть. Ну, просто <laughs> бідолашна дитина, я її ото, ну, я розумію, що треба що робити, так, нічого не зробиш. Розбудила її на ходу, дякувати Богу, вона там якісь такі істерики не закатувала. Спустилися, зробили, вона, ну, теж це важкувато трохи було, доня то, то руки підійме, то там, ну, у мене, <laughs> знаєте, не вистачало ще мінімум двох рук, щоб тримати все, що мені сказали <laughs> тримати. Просто, ну, в общем, В общем, ближче до справи. За результатами рентгену виявилося, що пневмонії нема, в доні бронхіт. Ну і на даний час вже їй ліпше, але ми ще досі у лікарні. Які там результати аналізів, я ще не знаю, бо ж поздавали багато чого. Просто тільки недавно, нещодавно здавали на початку місяця, просто все те саме, і зараз знову все по колу. Я маю надію, коли ми ляжемо на стаціонар туди, я не знаю, чи в психіатрію, чи, чи куди нам там в ітозі, що, як воно у нас там буде, що у нас по третьому колу просто не будуть ці аналізи брати, бо вже <laughs> ну скільки можна. Ну, не скільки можна, ну просто дитину шкода. Ну і трохи розповім вам, як взагалі, просто що було до цього. Я розумію, що дехто мені однозначно почне писати в коментарях, що в мене там дитина гола боса бігала по хаті, і це через це вона захворіла. Дивіться, в нас в квартирі, дякувати Богу, не, не дай Боже наврочити, тьфу-тьфу-тьфу, в нас просто там пекельна спека. Просто спека. Я, знаєте, <laughs> за все своє життя хіба що у нас з чоловіком в квартирі, коли ми, у нас там вугільне опалення, так було у всіх, не було у нас ні в кого централізованого там в нашому містечку. І цей, ми так кочегарили там <laughs> піч, що у нас, ну, майже так само, так, така сама спека була. І цей, тож, ну, просто така спека в нас в хаті, що неможливо там не застудитися нічого, просто настільки жарко, неможливо просто передати. На вулиці я її кутаю, вона бідна, єле рухається, знаєте. Ще наша лікарка-педіатр сказала, ну, а як ви думали, це велике місто, дуже багато людей, тим паче ви постійно по лікарнях ходите, їздите, і, ну, це, каже, скоріш за все комбіновано, що десь там хапануло вірус там чи що. Ну, в общем, в общем. І ще що, ось коли ми повернулися з Павлограда вже, пройшло там, може, кілька днів, дивіться, зранку вона прокидалася, в неї кашля не було, і вночі теж. Прокидалася, весь день в неї кашля не було, і отой обідній сон, в нього, в нас, в нас його нема, в нас він більш ввечері, ну там вона може в пів на третю дня заснути, може в пів на четверту, ну десь отако.
Заснути і там в півтори-дві години, ну, як коли вона спить, так. І ось ввечері вона прокидалася і починала кашляти. Я б не сказала, що це якийсь там страшний кашель був. І це ще співпало з прийомом, я, я зараз не скажу, якісь ми тоді ліки почали пити, щось нам виписували. Я ще думала, може, це якась алергія. Просто от перед сном так, я їй почала давати перший раз якісь там ліки, я вже не пам'ятаю. І цей, ну, назву не пам'ятаю з того, що нам виписали. І я думала, може, то алергія якась. Думаю, може, вона <clears throat> спить там і якось, не знаю, там слиною захлібнулась, ну там поперхнулася, може там десь щось вона коли засинала, щось там у роті, якась їжа. Ну, знаєте, просто кашляла, кашляла, а потім, ну, потім налагоджувалася і вночі нічого не було. Просто от десь три дні підряд після вечірнього цього сну, ну, денно-вечірнього, ну, вона кашляла, коли прокидалася. Ну, не знаю, ну так це дивно було, але ну, просто весь інший час доби в, в кашлю взагалі не було. Ну, тобто, я думаю, ну, якщо б дитина хворіла би, то кашель був би весь час. Ну, я якось так от, ну, не знаю. Я з таким ніколи не стикалася. Для мене це вперше ось, ну, просто, я не знаю. <clears throat> І, і що? І ось е, кілька днів тому, як ми ото їхали з міста, е, трохи поперемерзали, ну, хоча ми були вдягнуті, вдягнуті тепло, і доня, і я, але ну, носи в нас червоні були, ну, трохи якось так в місті холодніше було, ніж у нас на районі, якось так, я не знаю. І ось підмерзли і їхали додому, і ось почалося в неї, і почався наступного дня цей свист такий. І все, і ніяких, просто ніяких інших симптомів, нічого такого, і на тобі бронхіт. Але дякувати Богові, ну і дякувати лікарям, що просто кілька, просто кілька раз ввели препарат, кілька інгаляцій, і вже набагато, набагато краще.
Отже, поки що ми залишаємося ще у лікарні, нам вводять антибіотики, дихаємо, ходимо на інгаляції. В лікарні дуже затишно, нас годують, ми не голодуємо. Одна порція, ну як доня оформлена лежить, одна порція положена, але вона не дуже рада такій лікарняній їжі.
На обід був у нас розсольник, були макарошки, відварений хек, компот узвар із сухофруктів несолодкий, хлібчик і на ранок було гречане молочне. Але лікар мені як сказав, треба обов'язково їсти, бо буде інтоксикація. І нагодувати дитину – це моя головна справа. На ужин у нас ячка і тушена капуста.
Якщо раптом хтось подумає, що я жаліюся, там давлю на жалість, ні, я цього не роблю. Я просто відповідаю тим людям, які цікавляться, яким цікаво, які за нас переживають. В нас все добре, нам допомога ніяка не потрібна, все нормально, доня лікується, лікування це, ну, безкоштовне, все добре, нам нічого не треба, всього вдосталь, все вистачає. Дитину, як я годую, шантажем, в неї тут що, ізобілія іграшок, там чогось, книжок немає, бігати десь нема де, на вулицю не підеш. І залишився у нас є тільки телефон і є мультики, які я не даю, ні, не подумайте, але даю, щоб вона поїла. Спочатку я просто пропоную, вона ніяк, ні в яку, просто. Я вмикаю на телефоні мультики, вона зразу оживає. Я їй показую і кажу, з'їж ложку, ну байдуже, байдуже, ну, з того, що нам там дають, так? З'їж ложку, отримаєш мультики. Вона відкриває рота, їсть і бере телефон. Вона може от тримати у роті, не ковтати. Я просто там чекаю кілька хвилин, одну-дві хвилини, забираю в неї телефон і повторюю процедуру. Вона все одно проковтує і так їсть. І там трохи того розсольника, я просто перловку повибирала, трохи юшечки, ну зовсім трохи. Думаю, ну, каша і якась там рідина, якийсь там наварчик, бульйончик, все одно, ну. І навіть вона ту відварену рибку з макаронами їла. Просто я в шоці. <laughs> Ой. Саме головне, що дитина не голодна, і вона лікується, їй стає набагато краще. Дякую тим, хто турбується справді за нас. Я вам дуже безмежно вдячна. В мене найкращі просто підписники. Я вас дуже-дуже люблю і ціную. До наступного відео. Маю надію, що наступне відео буде вже з дому. <laughs> Пока-пока.